Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Моє рідне місто». Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про наше рідне місто Одесу. Послухайте вірш і скажіть, які почуття він у вас викликає. Одеса морем зустрічає, з долоні ми годуєм чайок, тут сходи довгі вниз ідуть, на набережну нас ведуть. Що вам найбільше сподобалося у вірші? А що ви вже знаєте про Одесу? Які місця вам подобаються? Чи ходили ви на море або на Дерибасівську? Послухайте розповідь про Одесу. Одеса – це дуже красиве і цікаве місто, яке стоїть біля великого Чорного моря. Його ще називають перлиною біля моря, тому що воно справді дуже гарне, як перлина. Багато років тому, коли Одеса тільки почала будуватися, вона була невеликим містом, де жили рибалки та моряки. Але місто швидко росло і ставало все більшим. До Одеси приїжджали люди з різних країн. Всі вони разом будували гарні будинки, вулиці та площі. Одеса стала дуже важливим містом, де зустрічалися кораблі з усього світу. Одеса славиться своїми визначними місцями. Наприклад, тут є знамениті Потьомкінські сходи. Це дуже великі сходи, що ведуть прямо до моря. Вони настільки величезні, що знизу здається, ніби сходів дуже мало, а зверху вони виглядають нескінченними. Ще одне чудове місце в Одесі – це оперний театр. Це одна з найкрасивіших будівель у Європі. Тут показують вистави, де люди співають і грають на сцені. Багато гостей міста спеціально приїжджають до Одеси, щоб побачити цей театр. А ще в Одесі є Дерибасівська вулиця. Це головна вулиця, де люблять гуляти люди. Тут можна побачити старовинні будинки, кафе і красиві місця, де можна посидіти на лавочці і відпочити. Одеса – це не тільки гарні будинки та море. Тут живуть дуже добрі, веселі і гостинні люди. Вони завжди люблять жартувати, посміхатися та допомагати одне одному. Одесити дуже пишаються своїм містом, тому що воно має багату історію і чудові традиції.
А давайте ми з вами зараз спробуємо придумати словосполучення, які описують нашу рідну Одесу. Спробуйте скласти словосполучення, використовуючи слово «місто». Наприклад, Одеса – моє рідне місто. Або Одеса – це сонячне місто. Або Одеса – це морське місто. Одеса – це дружнє місто. Пам'ятайте, діти, що наше місто – це частина нашого життя. Ми повинні любити його і піклуватися про нього. Дякую вам, діти, за заняття. До нових зустрічей!